Ми продовжуємо тему вектори. Нагадаю так коротенько перед початком, ну, перед продовженням нашої практичної частини, що ми на попередньому році перейшли до параграфу 39, і це вектори у просторі. Вектор – це відрізок, що має напрямок. В записі вектора має значення розташування букв. Перша буква в назві – це початок, друга – це кінець вектора. Тому вектор АБ не дорівнює вектору БА. Рівні вектори – це ті, які і мають однаковий напрямок і мають однакову довжину. Але напрямок можна визначити лише якщо вектори колінеарні, тобто належать одній прямій або паралельним прямим. Ну, таким чином, те, що ми вчили ще раз в 9 класі, це ж у нас і зараз нічого не змінилося, але ж ми бачимо вектори у просторі. Далі, вектори, які є колінеарними, вони можуть бути співнапрямленими або протилежно напрямленими. Для цього є спеціальні позначки. Стрілочки в одну сторону між векторами співнапрямлені і в різні боки це протилежно напрямлені. Далі. Крім того, рівні вектори – це не лише ті, які мають однаковий напрямок, тобто співнапрямлені і однакову довжину. Ще можна визначати рівність векторів, якщо у них рівні координати, то тоді вектори рівні. Навпаки, якщо вектори рівні, то у них рівні координати. Як визначаються координати вектора у просторі? Якщо ми візьмемо систему координат просторову, і в просторі розміщено вектор А блакитного кольору, то щоб знайти координати вектора А, потрібно сумістити паралельним перенесенням початок вектора А з початком координат. І тоді координати точки А – це будуть координати нашого вектора А. І це у нас от записано, що координати вектора називають координати точки А. Запис такий. Вектор А має координати x, y, z. Далі нагадаю, щоб знайти координати вектора, існує така теорема, що якщо точки А з координатами x1, y1, z1, B, x2, y2, z2, відповідно, початок, тобто А, початок, а Б, кінець вектора А, то числа x2 мінус x1, y2 мінус y1, z2 мінус z1 дорівнюють відповідно першій, другій, третій координатам вектора А. По-простому, щоб знайти координати вектора, потрібно від координат кінця відняти координати початку.
І останнє – це довжина вектора або модуль вектора. Дорівнює корню квадратному із суми квадратів координат вектора. Це ми розібрали і вже розв'язали багато задач. Перші задачі були графічні на виявлення співнапрямлених, протилежно напрямлених векторів, рівних векторів. Далі ми розв'язали задачі на знаходження координат вектора від кінця відняти початок. 39,9 знайти модуль вектора, просто підставити формулу. Ну і йдемо далі. Тут у нас, ну, дивіться, не так багато, ну, спробуємо розв'язати ті задачі, що плануються на класну роботу. І так, номер 3911. 3911. Знайти координати кінця вектора PF, якщо P дорівнює 3, 5, мінус 1. І так я, ну, запишу умову. Вектор PF має координати 2, мінус 3, 6. Координати точки P 3, 5, мінус 1. І знайти координати кінця, тобто точки F, координати точки F. Давайте ми координати кінця позначимо x2, y2, z2. Координату початку я підпишу x1, y1, z1. Ми знаємо, щоб знайти координати вектора, потрібно від кінця відняти початок. Тобто, якщо ми скажемо, що тут x, y, z координати вектора F, то x ми знаходили x2 мінус x1. Ну, я отак от напишу. Y ми знаходили y2 відняти y1, і z ми знаходили z2 відняти z1. Іншими словами, дивіться, теж схематично, візьму червоний колір. Це не дуже, ну так скажімо, правильно з точки зору запису математичного, але це просто допомагає знаходити. Так? Тому що ми знаємо, що якщо від F відняти P дорівнює PF вектор, да? То щоб знайти координати точки F, Потрібно до PF додати P. Так, ну, як? Ми записали, якщо від кінця відняти початок, щоб знайти зменшуване, так, потрібно до різниці додати від'ємник. Ну і тому ми можемо одразу записати, що точка F має координати. Щоб знайти, потрібно від PF відняти P. Тобто 2 відняти 3. Я прям так напишу. Далі мінус 3 відняти 5. Далі, ой, що відняти, кажу, додати, вибачайте. Додати. 2 додати 3. Мінус 3 додати 5. І 6 додати мінус 1. Ну і потім F має координати. Можна одразу, ну, додавати було і записувати, що це 5, 2, 5. І це наша відповідь. Ой. Відповідь. І так, ще раз, щоб знайти координати вектора, потрібно від координат кінця відняти координати початку. Я записала F мінус P дорівнює PF. Тому, щоб знайти F, координати F точки, потрібно до координат PF додати P. Я оце все додала. І отримали такий результат. Далі. 39, 13. Дано точки А, Б, С. Знайти координати точки Д, такої, що АБ дорівнює СД. Дивіться, вектор АБ дорівнює вектору СД. Якщо з точки зору координат, то рівні вектори мають рівні координати. Тому дивимося, у нас є координати кінця і початку вектора АБ. І ми можемо знайти координати вектора АБ. Що ми робимо? Щоб знайти АБ, це так, знову ж таки, коротеньке правило отут. Від кінця, від Б відняти А. Ідемо, щоб знайти АБ. Від Б віднімаємо А. 1 відняти мінус 2, тобто 1 додати 2, 3.
Далі 2 відняти 3 мінус 1. 4 відняти 5 мінус 1. Ми знайшли координати вектора АБ. Далі, якщо ми скажемо, що наша точка D, яку потрібно, координати якої потрібно знайти, тут написано точка D, має координати, ну, нехай буде x, y, z, невідомі. Її потрібно знайти. То тоді координати вектора CD, я тут напишу поруч, CD, тобто CD, потрібно від D відняти C. І те, що віднімаємо від D, тобто X, відняти C, відняти 4. Далі від Y, тобто від точки координати по Y точки D, відняти мінус 3, а відняти мінус 3 – це додати 3. Мінус мінус 3 – додати 3. І від D віднімаємо координати Z по C, тобто відняти 6. Оскільки у нас ми маємо, беру інший колір, що вектор АБ дорівнює СД, то координати цих векторів, я тут напишу дорівнює, рівні. Тобто 3 дорівнює х мінус 4. Тобто, я також х мінус 4 дорівнює 3, тому х дорівнює 7. Знайшли координати. Далі беру y плюс 3 дорівнює мінус 1, тобто координати по y рівні. Y плюс 3 дорівнює мінус 1. Y дорівнює мінус 4. І останнє. Так. Z мінус 6 дорівнює мінус 1. Тому ми пишемо z мінус 6 дорівнює мінус 1. І тоді ми пишемо z дорівнює мінус 1 додати 6, це буде 5. Таким чином, точка D, відповідь наша. Точка D має координати x, y, z. X 7, Y мінус 4, Z 5. І ми знайшли те, що від нас було потрібно. Ще раз, що ми тут використовували? Те, що рівні вектори мають рівні координати. Щоб знайти координати векторів, потрібно від координат кінця відняти координати початку. Тому ми, ну, застосували те, що я сказала, і розв'язали задачу. Далі номер 3915. І так, модуль вектора А дорівнює 13. Знайти значення y. Нагадую, що якщо у нас є вектор з координатами мінус 4, y, 12, і сказали, що модуль цього вектора дорівнює 13, то ми можемо згадати формулу, що модуль вектора А дорівнює корню квадратному із кожну координату зводимо до квадрату. Мінус 4 в квадраті – це 16, плюс y квадрат, плюс 12 в квадраті – 144. Це за формулою, як знайти модуль вектора. Далі маємо y квадрат плюс, що там у нас, 160. І цей наш модуль, він дорівнює 13. Тобто ми можемо написати, що y квадрат плюс 160 дорівнює 13. Оскільки корінь дорівнює додатньому значенню, ми можемо обидві частини, ліву і праву частину рівняння утвореного, звести до квадрату. Квадрат корінь прибирається, ми вчили ірраціональні рівняння на початку навчального року. І це дорівнює 13 в квадраті 169. Тому y квадрат дорівнює 169 мінус 160, тобто 9. І маємо, що y перше у нас дорівнює корінь із 9 3, а y друге дорівнює мінус корінь із 9 мінус 3. І тоді ми кажемо, знайти значення y. Таких значень у нас 2. Тому відповідь, тут пишу відповідь, Y у нас буде мати, о, щас, просто y дорівнює 3 або y дорівнює мінус 3. Так, ну, тобто, застосувавши одну формулу для знаходження модуля вектора, склали рівняння і його розв'язали. Зверніть увагу, тут немає потреби робити малюнки якісь певні, формули згадали, зробили. Наступний номер 3917. Так. Використовуючи вектори, доведіть, що чотирикутник А, Б, С, Д з вершинами в точках А, мінус 4, 2, 5 і Б, мінус 6, 3, 0, С, 12, мінус 8, 1, Д, 14, мінус 9, 6 є паралелограмом. Дивіться, якщо тут сказано, що довести, що чотирикутник є паралелограм, то він буде паралелограмом. Тому дивіться, ці точки ми не будуємо прямо в системі координат, як потрібно. Я будую паралелограм схематично, звичайний паралелограм. Ну, це потрібно в даній задачі, щоб побачити деякі речі. Зараз я позначаю А, Б, С, Д. Далі зручно підписати прямо тут на малюночку всі наші координати. Точка А має координату мінус 4, 2, 5. Точка Б має координату мінус 6, 3, 0. Мінус 6, 3, 0. Точка С має координати, зараз, 12, мінус 8, 1. 12, мінус 8, 1. І точка Д має координати 14, мінус 9, 6. Зараз я перевірю, щоб ніде нічого не помилилася. А, мінус 4, 2, 5, Б, мінус 6, 3, 0, С, 12, мінус 8, 1 і Д, 14, мінус 9, 6. Довести, що цей чотирикутник є паралелограмом. Але дивіться, тут можна координатним методом довести, але нас просять довести, використовуючи вектори.
Так, зараз я візьму інший колір і підкреслю, використовуючи вектор. Ну, тоді думаємо, як же довести, використовуючи вектори. Ну, по-перше, потрібно знати ознаки паралелограма. Я нагадую, що чотирикутник, щоб довести, що чотирикутник є паралелограмом, є доведення за означенням, тобто довести, що протилежні сторони паралельні. Тоді чотирикутник буде паралелограмом. Або за ознаками. Ознаки у нас були такі. Якщо діагоналі чотирикутника точкою перетину діляться навпіл, то це чотирикутник паралелограм. Далі. Якщо у чотирикутника пара протилежних сторін паралельні і рівні між собою, то тоді це у нас буде паралелограм. І якщо протилежні сторони попарно рівні, то тоді це буде паралелограм. Тепер дивіться, із цих всіх чотирьох можливостей довести, що чотирикутник паралелограм, потрібно обрати, яка дасть змогу використати вектори. І так дивіться, можна зробити так. Взяти ознаку там, де якщо протилежні вектори, якщо протилежні сторони рівні, то тоді наш чотирикутник буде паралелограмом. Тобто знайти координати векторів, які містять сторони, потім знайти їх абсолютні величини, тобто модулі, і потім вже зробити висновок, що це паралелограм. А можна взяти пару векторів, давайте візьмемо пару векторів, я їх позначу, які містять сторони. Ну, наприклад, вектор BC і вектор АД. Це простіше, ніж те, що я казала. Дивіться, ми пам'ятаємо, що вектори, які мають рівні координати, будуть рівними. Але рівні вектори – це ті, які мають однакову довжину і однаковий напрямок. Однаковий напрямок можна визначити, якщо вектори або на одній прямій, або на паралельних прямих.
Ну, іншими словами, оскільки нам дано, що це чотирикутник початково, то А, Б, С, Д не належать одній прямій. Тому вони можуть бути, якщо у нас ми знайдемо координати вектора BC, координати вектора АД, і ці координати будуть рівні, це буде говорити про те, що це вектори колініарні, тобто належать паралельним прямим. І якщо координати рівні, то і їх довжини теж будуть рівні. Тому ми беремо ознаку, що протилежні сторони чотирикутника паралельні і рівні між собою. І тоді цей чотирикутник буде паралелограмом. Тепер цю ідею реалізуємо, записуємо її таким чином. Перше, ми знаходимо координати вектора BC. Як знаходимо? Від кінця віднімаємо початок, тобто від С віднімаємо B. 12 мінус мінус 6, 12 плюс 6 буде 18. Мінус 8, мінус 3, мінус 11. 1 відняти 0, 1. Знайшли координати вектора B. Друге. Координати вектора АД. 14 мінус мінус 4, 14 плюс 4 дорівнює 18. Від кінця віднімаємо початок від ДА. Мінус 9, мінус 2, мінус 11. І 6 відняти 5, 1. З цього робимо висновок, що вектор BC дорівнює вектору АД, оскільки координати цих векторів рівні. А уже з цього випливає, що BC паралельно АД, мається на увазі протилежні сторони, і BC дорівнює АД. Я вже пишу, дивіться, без векторів по відношенню до нашого паралелограму, тобто сторони, протилежні сторони паралельні та рівні. І з цього випливає, що ABCD, коротко ПГМ паралелограм, за ознакою паралелограм. Тобто, от таким чином ми довели, що чотирикутник є паралелограмом. Так, це я прибираю. Тут остання задача, яка залишилась. Ну, зараз я почнемо, а там, якщо вона невелика, то ми встигнемо там за 3 хвилини. І так, модуль вектора М, модуль вектора М дорівнює 4 корінь з 3. А його координати є рівними. Тобто, якщо ми говоримо, що вектор М має координати А1, наприклад, А2, і ми говоримо, що його координати, ой, А2, 3, зараз вибачаю, там же третя координата я. А1, А2, А3, нехай буде, так? Позначу координати. І кажуть, що модуль вектора М дорівнює 4 корінь з 3, а його координати є рівними. Тобто А1 дорівнює А2, дорівнює А3 і дорівнює нехай якомусь там значенню. Ну, нехай просто А, хорошо, якомусь значенню А. І тоді ми говоримо, як ми знаходимо модуль. Модуль вектора М – це корінь квадратний. Кожну координату зводимо до квадрату. Якщо перша координата А, то це А квадрат. Друга теж дорівнює числу А, це А квадрат. І третя теж дорівнює числу А, це А квадрат. У нас з вами буде корінь із 3а квадрат. Так. І це наш модуль, корінь із 3а квадрат. Далі знайти координати вектора М. Ну, тоді ми повинні написати, що оскільки нас за умовою модуль, тобто корінь із 3а квадрат, дорівнює 4 корінь з 3. Потрібно розв'язати таке рівняння. Зводимо до квадрату обидві частини нашої рівності. Квадрат корінь прибирає, 3а квадрат дорівнює. Тут 4 в квадраті окремо 16, корінь з 3 в квадраті 3. 3а квадрат дорівнює, а ми так і не будемо, хай буде 16 на 3, не буду я множити. Просто скажемо, давайте ми все поділимо на 3. І тоді буде а квадрат дорівнює 16. І з цього випливає, що а перше дорівнює 4, а а друге, мається на увазі корінь рівняння, дорівнює мінус 4. Тому у нас два варіанти, оскільки у вектора М відповідь. Координати можуть бути 4, 4, 4, тому що всі координати рівні. Або М має координати мінус 4, мінус 4, мінус. Таким чином, знайти координати вектора М ми знайшли координати цього вектора. Ну от ми і завершили цей параграф. Пишемо домашнє завдання. Параграф 39. Номери йдемо номер 3920, я з кінця йду. 3918, 3916, ну вони не складні. І 3914. Так, все, діти, до побачення, до наступного уроку.